Всім привіт, друзі! Давайте поговоримо трішечки про DELVES. Це новий контент, який Blizzard нам привезли. Сказали, попробуйте, пограйте, він буде як в соло-контент, це PvE контент насамперед. Поки що він виглядає як соло-контент, але дивлячись на те, що тут є вже пошук саме для делвів, я думаю, що це буде і не тільки соло-контент, а й паті-контент, щось на рахунок Торгасту. І він дуже сильно нагадує Торгаст, тільки він просто красивіший. Коли ви заходите ось в це чудове підземелля, або просто в делви, як вам зручніше говорити, у вас є Бран. Бран, який вам допоможе саме з проходженням цього всього. Коли ви натискаєте ось сюди, у вас вибиває така табличка, в якій ви можете повибирати собі скіли, подивитись скіли, які є в Брана, і чим вам він допоможе. Як ви бачите, можете вибрати damage дилера або хілера. Спробуємо хілера, подивимося. Level не змінюється в Брана, коли ви вибираєте щось інше. Я так розумію, так, нічого не змінюється. Я трішечки ходив вже, трішечки лутав і спостерігав взагалі, як що оновлювалось і чи ремонтувалось, тому що дуже багато з них багалось і не працювало. Давайте будемо йти і дивитись, що в нас взагалі відбувається тут. Значить, ми заходимо, коли ось в це підземелля, тут завжди є один квест, який вам потрібно зробити. Після того, як ви його зробите, у вас відкриється основна
It is too far. I need a target.
гілка квестів, яких потрібно зробити для того, щоб саме почати проходити. Там може стояти якийсь моб, якого потрібно вбити, як зараз ми бачимо, може бути та будь-що, може квест лежати, якийсь квестовий ітем, неважливо, ви це зрозумієте відразу, і це ви не пропустите, я сподіваюся.
I need to target something first.
Що з основного? З основного, навіщо вони потрібні, ви можете сказати, та я і сам зараз не знаю, навіщо вони потрібні. Але здебільшого люди кажуть, що саме тут ми будемо фармити на початках свій gear. Тобто ми будемо бігати, тому що тут буде падати високий gear. Так, можливо, але чи зможемо ми пройти його досить швидко? Це ми будемо бачити. А також я бачив, що тут падають спарки для того, щоб ми крафтили предмети. Також падають флінстоуни, ви пам'ятаєте, для апа <laughs> предметів флінстоуни. І я бачив, що падають хрести. Які хрести, я ще не дивився.
I cannot attack that target.
Як ми бачимо, падають сірі предмети. Мене більше цікавить про Gold Farm. Це бачимо сірі предмети 13 золота. Це нам не цікаво, це занадто мало. Можу відразу зробити спойлер, що тут бувають предмети, падають, які приносять трішечки більше золота. Мобів можна всіх не бити.
I am out of range.
Можна просто проходити, як то кажуть, поступово.
Too far.
Точніше, скіпаючи мобів і все таке інше. Але іноді вибиває квест, що нам потрібно набити певну кількість мобів для того, щоб пройти далі. Проходиться воно легко поки що, але я думаю, що там з більшим левелом це буде важче і важче. І, можливо, останні левела вас заставлять трішечки потрудитись над цим.
I need a target.
З основного, що можна ще сказати, із такого, що прям потрібно згадати. Бран може добувати нам ресурси ось тут. Ми також респаун можемо розблокувати, ось як зараз ми зробили. Коли ви розблокуєте респаун, ви будете з'являтись саме біля цього камню, коли ви помрете, якщо ви, звісно, помрете. Тут також можна подивитись, змінити скіли Брану. Це чомусь працювало, здається, на початках і без цього камня. Ми бачимо, що моби вийдеться в нас чомусь. Але окей, неважливо. Що ще з основного? Я бачив, що Бран добуває мені тут руду буває, і коли він добуває руду, він дає тобі певні скіли, точніше бафи, там, плюс інтелект, плюс силу, там, неважливо що. Мейнстат, можливо, кріт, версу, щось таке.
That's enough target.
Не сильно багато, але й добре, що є. Давайте краще підемо подивимося, що в нас по квесту. Всякі пастки тут працюють, це все працює.
I need to get closer.
Я думаю, що ви це все розумієте, але воно приємно перший раз проходити, тому що ти цього не бачиш, ти цього не знаєш і думаєш, як же ж воно буде. Коли ти далі проходиш це вже з часом, воно тобі здається таким окей. Я думаю, яке майбутнє всього, якщо тут можна буде фармити голду, багато хто знайде самий швидкий delve, який можна проходити, і буде його просто проходити моментально і фармити на цьому. Якщо ми будемо фармити предмети якісь, ну, мабуть, така сама ситуація буде з предметами.
I am out of range.
Будемо вибирати самий швидкий і будемо бігати в нього, якщо це, звісно, буде працювати. Золото максимум, що я тут знаходив, це в скринях лежить предмет, який дає
I do not have a target.
200 золота, якщо його продати. Це максимальне, що я знаходив. Ще плюс, звісно, руда і трава, яка також добувається браном.
I need a target.
Можливо, якщо у вас є, ви також можете добути і будете мати. Ось ми зараз покажемо, знову ж таки,
I need to get closer.
лежить такий міні-прикол, скажімо, який брану Дасть experience. Давайте я зразу перейду сюди.
I cannot loot that right now.
І тобто, коли ви ось піднімаєте їх, такі штуки, в Брана росте експа.
I need to target something first.
І чим більше в нього експи, тим більше в нього level, звісно, тим сильніші, мабуть, в нього будуть абілки. Я так собі розумію. Цікаво було б, чи більше він зможе руди якоїсь здобувати, чи ні. І ось так ви стоїте і долбите мобів. Типу, ну ось тут така задача у вас. Ви бачите, прогресія йде, і ви набиваєте.
Too far away.
Я хотів би одне сказати, що мені було б добре, якби тут був би трансмог, якісь маунти, пети, іграшки, для того, щоб був сенс сюди ходити. Можливо, засунути трансмог старих якихось не локацій, а старих доповнень, який буде супер крутим.
I do not have a target.
Можливо, пустити новину, що якщо ви пробіжите мільйон делвів, вам дадуть брутозавра і люди будуть ходити. Тому що контент на один раз окей, на тиждень окей пограти, але далі він трішечки буде вам приїдатися.
I need a target.
Мабуть, як і Торгаст. Хоча Торгаст я обожнював, я той, хто, мабуть...
I need to be closer.
Окей, я не вважаю, що я єдиний, мабуть, такий, але дуже багато людям не зайшов Торгаст, він їм не сподобався, а вони в ньому нічого не побачили цікавого. Напрочуд, мені він зайшов дуже класно, і це, мабуть, той контент, в який я міг зайти зранку і просто пробігти Торгаст просто так, тому що, ну, окей, подивлюсь, що там. І це було досить непогано. Сподіваюся, що вони також зроблять з цим щось чудове, вони не зроблять його так, що умовно та сторона, яку тобі потрібно пройти, буде суперважка. Потрібно зробити так, щоб ти його проходив легесенько, невимушено, але якщо ти хочеш там більших якихось досягнень, там потрібно буде вже трішечки постаратись. Бо Бран нам підказує, ви можете звернути увагу, всі абілки, які відбуваються, він нам підказує, буде говорити, що робити, куди відійти. Тобто це досить легко з Браном проходити, його потрібно слухати, і він трішечки вам підскаже. Також в нього бувають абілки, які він каже, наприклад, підбіжи до мене, ви підбігаєте, він вас підкине, і ви приземлитесь і нанесете дуже великий damage. Тобто level Брана відіграє досить важливу роль в цих підземеллях. І потрібно буде трішечки, як то кажуть, постаратись, щоб його прокачувати.
Я не знаю, що буде, якщо Бран помре, ми бачимо його здоров'я, але я сподіваюся, що цього не буде, і ми не дізнаємося. Не хочу, щоб помирав Бран. Один із гарних персонажів. Ви можете написати, що вам подобається Бран чи ні. Мені буде цікаво, тому що це персонаж, який мені подобається досить. Взагалі їхнє сімейство таке непогане. Зі своїми фішками, так скажемо. І так, добиваємо ми моба, ми бачимо, що нам дають якусь знову ачівку, і Бран нам відкриває кімнату. Що в цій кімнаті ми бачимо? Ми бачимо, в кімнаті лежать скрині, одна закрита, але в нас були ключі. Я їх купив в місті перед цим, для того, щоб можна було відкривати. І що тут ми бачимо? 577 сьомий предмет. Коли в місті я 558 купляв чемпіонський, так? І тут 557. Цікаво. Тобто, умовно, ти в місті купляєш з героїка ось 558, я так розумію, це він і буде падати, так чи ні? Чи не 603? Можливо, це обрізаний предмет. Напишіть мені, можливо, я щось не розумію. А ще хворію трішки. І неважливо, ви будете брати предмет, тому що це, по-перше, низький delve. Я думаю, що в вищих будуть ще більші предмети. Також вам дає ось такий coin. Ви бачите, що ви можете потрейдити його, там побігти. Я думаю, ви самі знайдете, де це все робити. Резонанс кристал і якийсь квестик. Що квестик нам дає? Нам каже, що нам побігти потрібно. Це для memory щось. Коротше, я думаю, ви розберетеся. Є ще скрині, якраз до них і перейдемо. Нам дає ось таку сумку, в якій лежить золото. І хрести. Це дуже добре. Я хотів би, щоб хрести потім давали топові, і ми могли б спокійненько бігати. І тут нам ще дають ідол. Давайте дивитись. Ось ми бачимо Valor Stone, це для того, щоб апати предмети, нам дається. Тобто ви пробігаєте, вам дає всякого і різного. І так, ідол. Я взагалі не знаю, що це, але давайте натиснемо. Ага, ідоли це ось тут будуть. Тобто з кожним разом, як ви будете пробігати, у вас будуть ідоли, які будуть підніматись по рангу. Тобто ви бачите 1, 4, 1, 4, 1, 4, ви зможете знайти якийсь більш красивіший, більш крутіший ідол, поставити його і мати, скажімо так, більш потужного Брана. Давайте ще подивимося, що в нас випадає з предметів. 50 золота, 50 золота — це досить мало, це досить мало. Потрібно піднімати хоча б там до 200. Також ми бачимо, на землі багато лежить якихось Купок, які сяють. Коли ви наступаєте на них, дали 3 золота, 3, 3, 3, було по 10, 11 спочатку. Порізали. 11, 3, 4 золота. Але їх стало трішечки більше, оцих купок. Щоб вийти з делвів, вам потрібно просто натиснути от сюди. Він кастане, ми забули забрати одну купку золота. За 3 золота не побіжимо вже назад. І ви оказуєтесь ось тут на початку. Ви можете вийти, знову поговорити там з NPC і піти ще левелом вище. Я так розумію, коли я прокачувався, я знайшов взагалі їх на прокачки, оці делви. Я не знаю, чи буде до них телепорт, чи ми будемо вимушені до них літати постійно. Це все будемо бачити далі. Я думаю, що на початках його не буде телепорта, а можливо далі буде якась кімната з телепортами. Ми якусь відкриємо там, чи нам Бран її знайде, чи Магні вийде з свого стазіса, прокинеться і нам відкриє цю кімнату. Але суть в тому, що це досить непоганий контент, і хотілося б, щоб його розвили більш адекватно. В якому плані адекватно? Секундочку. В плані тому, що потрібно, щоб звідси падали реально корисні предмети, які вам допоможуть. Тому що якщо ці предмети будуть абсолютно безтолковими, ви про них забудете відразу, якщо, наприклад, будуть падати тільки ті крести, які падають в low ключах, супер low ключах, ви не будете ходити за цим фармом, ви не будете тут нічого робити. Це добавлять чисто для того, щоб ви пройшли і забули про це. Можливо, тут будуть падати спарки, тому що я їх вибивав. Також я вибивав тут деякі рецепти. Тобто, якщо подивитись, я вибивав ось оцей рецепт, наприклад, це на Blacksmith, це непоганий рецепт, я думаю, і якщо він буде дуже потрібен, то це буде круто, тому що самі можете розуміти, ви можете пробігти, вам випаде прок на якийсь рецепт, ви продали його в перші дні і отримаєте побільше золота, якщо, звісно, ви можете його продавати, тому що якщо випаде ось такий, який не передається, не продається, то буде погано, тому що я ось вибивав ще, наприклад, формулу на enchant. Це також непогано. Будемо бачити, які будуть інгредієнти випадати, які будуть камні випадати і все інше. Тому що, якщо подивитись, у мене тут якісь лежать інгредієнти, я їх ніколи не вибивав, ніколи нічого не ходив, фармив, але Бран потрішечки їх носить. Тобто ось ми бачимо якусь руду, якісь спарки. Ось, до речі, він приніс мені за цей час, скільки ми ходили, він поприносив їх. Це досить непогано. І бачите, зразу скрафтились, все, ми маємо предмет, і можемо йти крафтити собі предмети. Суть не в цьому. Суть в тому, що аби блізи не зажались і не зробили тут якісь супер багато чого корисного. Якщо вони зроблять тут багато чого корисного, ми будемо Тільки в плюсі. Чому? Тому що це соло-таргет контент, де ти можеш піти, пофармити, тобі не потрібно буде ходити в ті ключі з кимось для того, щоб вибивати собі предмети, а умовно твіна ти зможеш забігти, ось так поодягати. Тому що якщо ви одягали твіна, ви знаєте, що ви можете потратити на це досить багато часу, вам потрібні друзі, щоб вас поводили по ключам для того, щоб ви взяли хоча б стартові предмети. А тут ви зможете зайти і пофармити. Якщо це так і буде, друзі, ми будемо дуже раді і подякуємо Blizzard за таку можливість. На цьому все. Ось були такі делви. Можете написати мені, сказати, як вам вони, чи ви ходили, чи не ходили. Вони досить швидко проходяться і думаю, що ви справитесь з цим досить легко. Тому на сьогодні, па-па, здоровенькі будьте мені. До побачення.